Якщо ви ще не вирішили, не визначились, вибачте, не визначились, де купити трактор, ви можете слухати різних балаболів в Тіктосі. Їх зараз багато балаболів в Тіктосі. От, можете послухати нас. Я вам зараз підкажу, дійсно, поділу, щоб потім мені не писали, що я тільки кривляюся. писали мені всяке обідне, я поняв, чуть не сльозу не пустив одного вечора. Почитав коментарі в Фейсбуці, думаю, все. А потім думаю, бляха-муха, ну. Ех, хлопці, я 7 років вже тут. Сім років з вами. Сім лицем 7 сім, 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 сім років тим і торгую, поняв? Я вам так скажу. Е -е, підібрати щось, вміняємо, підібрати щось вміняємо. Можна 100% для себе з Китаю. Таке, що у вас неодноразове буде не на сезон, не на. 10 мотогодин і розвалиться і так далі. Те, що є одноразове, теж є, Ну, умовно кажучи, але да? підібрати, підказати щось по-людськи, я зможу 100%. Дивіться, з такого вибору, що є найпростіше, надійне, надішне перевірене. Якщо у вас мінімум бюджету і треба максимум зробити роботи, не морочте, як то кажуть, собі помідори, купіть собі шифтинга і будете горе не знати. Бачите, навіть зробили ступеньку, щоб було зручніше сідати. Ну Дійсно, то трактора, які обслужити, стоять 3 копійки. По роботі вони можуть ну, майже все робити, що і робить, там великі ДВ, Кентавр і так далі. Так, да, він шумний, він не такий зручний, трошки там, що мені, понятно, що трошки потужності втрачається. Но в плані там, той ж трансмісії, наприклад, я стою. Буде набагато круче, там, багатьох синтаїв, як, як варіант. Понятно, що якщо у вас, наприклад, там треба щось, якась тепліця чи якісь такі роботи більш, що потребує комфорту, маневреності, можна взяти такого з передком розумієте? Мені то все, все рівно, що по суті ви купите, я зароблю гроші однаково. Но тут ви будете мати муфту. Тут ви маєте мене, бачите, мене такі мости тоненькі. Той тракторець для підсобних задач. Маєте там велику МТЗ чи якогось старого радянського, він оре. А цим ви вже там тягаєте прицепи, е там якимось там, не знаю, оприскувача чи ще щось. Шифинг, машина мультифункціональна, він може і орати і все робити. Ну, понятно, на оренку треба передка, по-хорошому тут. 44-го. 24 заднє колос, 16 передня, тонна 300 ваги, метр двадцять колія, примусована весне даже є, піднімає, ну, півтонни, він не думає, що підніме, на кілограмів до 400 він підніме на навіску. І вже можете собі нормально, нормально працювати. О. Якщо ви любите квести, якщо у вас є зайві гроші і зайвий час, можете японці полушниці. Пожалуйста, вони в нас є. О. Опять же таки, хлопці, якщо. Ну чесно, у вас просто був мотоблок, ви вже замахались за ним ходити, у вас тих від 10 соток нещастих, вам треба просто там банально біля дому щось робити, возити тягати якогось прицепа і там траву покосити, якісь сіно, е там якусь картошку викупати. Все, ось, ось взяли собі. Поняв, 2000 старт цін. Ну, двіх, дві, від двох е 2,90 дев'яносто 2,90. Понятно, там можуть бути торги. Не торгіну, саме дешево, я кажу. Навісне все копієшне, все з мотобока підходить. Багато хто просто бере такого трактор, бо все мотобочне лишилося, бере хіба ту плиту перехідну, поняв, там скільки 3 тисячі гривень стоїть, поціпило і фреза мотобочна шурує, і копалка мотобочна шурує, а там собі вартість 4-5 тисяч гривень та навіска мотобочна то Якщо там сажалка, копалка, а якщо щось таке просте, якісь диски, їжаки там по 800 гривень, по 500, там де, як знайдете, на ваш город вам хватить з головою. Вам не треба МТЗ, вам не треба Донфенг, вам не треба брати кредит, покупати якогось 255 XYZ Pro Max. А, вам просто треба щось таке просте, щоб вже здоров'я своє трохи поберегти. хай, корише, це мототрактор сипеться, ніж ваша спина, хребет ваша. По ітогу буде е, чинити дорожче. А це навіть ці запчасті на ту коробку. Ну, вони, вони стоять в Вот. І от, у нові коробки вже ходять, тому що тут немає планетарного дифференціалу. Була така болячка, що ці вали зрізали диференціалу. Можете за ту херню більше не писати. А то має бути тут два такі, то то йде. Розблокировка по осі, тут то йде передачі. Понижена-повишена. Бачите? Понишено пол бувається ну то таке там собі того відігнете трохи поскогубцями. Нерве вали, вже нема проблеми. Чолки трохи зробили такі більш грубі. Теж, що чолки відео бачили, опало чулки Чолки зробили теж. Ну, коротше, їх Для своїх 10-20 для себе сугубо. Робити якісь роботи, хватить з головою. У. Тільки ви а на зараз всі вони вже будуть на посиленій рамі. бачите? сотий швейне роди. Рама а, грає, тому що то додаткова вага. І, хто пам'ятає, стара рама була в половину менша в тракторцях таких. Ну, Смішна така рама трохи, вона там усілювати і треба, було, воно гнуло. Тут же все. І ще переднього моста якось трошки ну реально. Ну Рама така, бачите? І метал тут не, не міліметр, ні два, тут метал нормальний. <z fazem> От, ну, Як шифінгу, звісно, але щось до того бойче. Тому так, якщо вам треба вже не в тепліцю, не до себе біля хати, а треба трактор мультифункціональний для всього, пожалуйста, дивіться, Кентавр. Не подобається у нас Кентавр, Оріон, те саме, що там ще є. Файтери такі були, скаути, там трошки комплектації. Ну, коротше, по суті, все це Кентавер, Оріон, Скаут, ДМТЗ, Файтер Форте, ДВ То один той самий трактор. А то один той самий трактор. Він має метр 20 колію, він має а, тонну 300 ваги, він має коробку передач 8. Паре, дві назад, то повноцінно. Шестерки маловато, 6 ступенчата, як Сінтай. Він має такого бачите моста все-таки. Мост, коробка тут вже не такі тоненькі, як Сінтаю. Тут же і трьохточка на півтони заявлено. І а, сам, самі тюлки ввіняємо. Вони може бути чотирьохциліндрові, циліндрові, це може бути трьох, вони йдуть на одному шасі. То нормальна історія. На одному шасі. І ті і ті. Ну, от. А, І там треба вам саме проста комплектація. Просто берете кентавр, Ску, АВРД, 244, все. А, просто обічна комплектація. А, обична навіска, одна гідропара на прицепчики, а, бокова коробка, кемомський мотор, все стандартне. Треба вам навороти, примусово, ось ось я примусово. Треба вам максимально там фул заряжено, щоб було і дизайн круті. Краще виглядав він, ровний пол повністю ідеально. Там було все зашито, реверс, щоб було примусово. щоб було два диска щеплення. От, пожалуйста вам, гідравліки, дві пари, два диска щеплення, примусове. Навісне, є такі ж модної платформи, сороковка. Все, берете скаути. Тоді, то вам все не треба, не тратите гроші, берете кіндавру. Це ж саме по якості, якихось колосальних відмінностей не буде. Іменно по залізу. Буде відмінність колосальна, якщо... Донфен, дядя Федор. ДТЗ Ченфа 5244, 5404. То саме люксові. Ось у нас, бачите, на погрозці стоїть ДТЗ-шка на бафеті. Я зараз її покажу. Нова. Поки ще є в старій морді, кому треба ДТЗ-шка, там порядка 500 доларів переплати за новий дизайн і за цих виходить, за 2Dськове щеплення, кому воно треба. Знову ж таки, не всім воно то і треба. Такі 53-54 ДТЗ. -чка. Оце вже буде іменно конкретно по залізякам, по мостам, по всьому рівень вищий за все остальне, як і Донфен. Вона навіть на прем'єрі я завжди показую, дивіться, які навіть в скауті 50 чулки, які чулки йдуть в... Цей в ДТЗ 40 то дійсно сороковка, яка все, і не тільки мотор, що там більше циліндрів, а все остальне сороковка. Так само Діді Фьордор, я думаю, не нуждається в рекламі. Донфенг, то, Донфенг, то сороковка і є 40ка. Поняв. Донфенг. Е -е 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 -е. Донфенг ДТЗ. Вибираєте собі, якщо там у вас є можливість, є бюджет, ви хочете саме краще. Тут же, якщо кому більше подобається, знаєте, кожен своє болото хвали. Як то кажуть, Донфенг трошки винужден признати більше по якості Ліпший, все одно, по прочності, по всьому, то е, мінніє людей. То ну я придумав. ДТЗ ну, на другому місці є нарікання більше на 52, 44, 53. А сороковка вже там ну, набагато вона йде потужніше. Чуть -чуть середненький, вон є лоу джинма. Лоу джинма, То там вкладати з 6,5, грубо кажучи, може навіть з реверсом там і так далі. Бути. і Тут теж різниця механічно по ходовій часті є і з остальними всіми. Ну, вони йдуть і 40, і 24, іде на одному шасі. от, Буде ліпше за РДшку буде ліпше там за все остальне. Тобто, мужики, тако, якщо розкинуть то сугубо по моделях тракторів. А ще є навісне, ще є, наприклад, які ем, задачі пішов вибирати трактор. Та якщо у вас менеджер навіть не спитав, наче вибирати трактор, то, то у менеджеру грош ціна. Тому е теж маєте на увазі, щоб підібрати трактор, треба відталкуватися. Не від реклами, то що там радять советують, яка модель усілена, люксова, там, новіша. А конкретно від того, що будете робити. Бо може вам і хватить того на нарамня. Може вам треба денфенс руку, бо ви в лісі там сосни Ну грубо кажучи. А може вам шифнг буде файно. раз а то Зараз пацани готують на відправку. Буде їхати шифнг, сінтаюгу готують Тому теж шифінги можемо вибрати навіть цвет, Любий який хочете. хочете. Тому звертайтеся. Номер телефону є в описі, звертайтеся будемо раді вам допомогти. Дивіться, з такого вибору, що є просте, надійне, надішне часом. Якщо у вас мінімум бюджету і треба максимум зробити роботи, не морочте, як то кажуть, собі помідори, купіть собі шифінга і будете горе не знати. Бачите, навіть зробили ступіньку, щоб було зручніше сідати. Ну, дійсно, то трактора, які обслужити, стоять 3 копійки. По роботі вони можуть ну майже все робить, що і робить, там великий ДВ, кентавр і так далі. а-а-а да він шумний, він не такий зручний, трошки там що, мені, понятно, що трошки потужності втрачається. но в плані там, той ж трансмісії, наприклад, я стою буде набагато круче, там, багатьох синтаїв, як, як варіант. Понятно, що якщо у вас, наприклад, там. Треба щось, якась тепліця чи якісь такі роботи більш, що потребує комфорту, маневреності, можна взяти такого з передком Сінтая. Мені то все, все рівно, що по суті, ви купите, я зароблю гроші однаково. Но... Тут ви будете мати муфту, тут бачите, на такі мости тоненькі, той тракторець для подсобних задач. Маєте там велику МТЗ чи якогось старого радянського, він оре. А цим ви вже там тягаєте прицепа, там оприскувача там, чи ще щось. шифинг машина мультифункціональна, він може його орати, і все робити. Ну, понятно, на оранку треба передка по-хорошому. 44-го 24 те заднє колесо, 16 переднє, тонна 300 ваги, метр 20 колія, є примусований, на весне навіть є, піднімає, ну, півтонни він не думає, що підніме. на кілограмів до 400 він підніме на нав'язку. І вже можете собі нормально нормально працювати. О. Якщо ви любите квести, якщо у вас є зайві гроші і зайвий час, можете японці поушну. Пожалуйста, вони в нас є. О. Опять же, хлопці, якщо, ну чесно, у вас просто був мотоблок, ви вже замахалися за ним ходити, у вас тих є 10 соток нещастих, вам треба просто там, банально біля дому щось робити, возити тягати якогось прицепа і там. Траву покосить, якісь сіно, е якусь картошку викупати. Все, ось, ось взяли собі. Поняв, 2000 старт цін. Ну, дві, дві, від двох. Е 2,90 дев'яносто, саме дешеве, 290. Понятно, там можуть бути торги, не торги, але ну, саме дешеве. Я кажу. Е Навісне все копієшне, там все з мотоблока підходить. Багато хто просто бере такого трактор, бо все мотоблочне лишилося. Бере хіба ту плиту перехідну. Поняв. Там скільки вона 3 тисячі гривень стоїть, по -по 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 поціпило і сифреза мотобочна мото шурує, і купалка мотобочна шурує, а вона там собі вартість 4-5 тисяч гривень та навіска мотобочна. Якщо там сажалка, купалка, а якщо щось таке просте, якісь диски, їжаки там по 800 гривень, по 500, там як знайдете, на ваш огород вам хватить з головою. Вам не треба МТЗ, вам не треба Донфенг, вам не треба брати кредит, покупати якогось. 255 XYZ Pro Max. Вам просто треба щось таке просте, щоб вже здоров'я своє трохи поберегти. Хай це мототрактор сипеться, ніж ваша спина, хребет ваш. По ітогу буде е, чинити дорожче. А це навіть і запчасти на ту коробку. Ну, вони, вони стоять в Вот. І от у нові коробки вже ходять, тому що тут немає планітарного диференціалу. Була така болячка, що... Ці вали зрізали, дифференціалу. Можете за тихерню більше не писати. А то має бути тут два такі. То, -то йде розблокування по осі, тут то йде передачі. понижена, повишна Бачите? Понижна повбувається, ну то таке там собі того відігнете трохи пускагубцями. Нерве вали, вже немає проблеми. Чолки трохи зробили такі більш грубі. Теж, що відео бачив, опа, чолки, чолки зробили теж. Ну, коротше, їх для своїх 10-20 соток, для себе сугубо робити якісь роботи, хватить з головою. Тільки виберіть, а зараз всі вони вже будуть на посиленій рамі. Бачите? Соти швейлери, рама а, грає, тому що то додаткова вага. І хто пам'ятає, стара рама була в половину менша в тракторцях таких. Ну, смішна така рама трохи, вона там усілювати і треба, воно гнуло, тут же все. І ще переднього моста усіли якось трошки, ну реально. Ну, рама така, бачите? І метал тут не, не міліметр, ні два, тут метал нормальний. Ну не ну, як шифінгу, звісно, але щось до того бойще. Тому так, якщо вам треба вже не в тепліцю, не до себе біля хати, а треба трактор. Мультифункціональний для всього. А, пожалуйста, дивіться, Кентавр. Не подобається Кентавр. Оріон те саме. А, що там ще є? Файтери такі були, а, скаути, там трошки комплектації. Ну, коротше, по суті, все це Кентавр, Оріон, Скаут, ДМТЗ, Fighter, Forte, DW. То один той самий трактор. А, то один той самий трактор. Він Має метр двадцять колію, він має а, тонну 300 ваги, він має коробку передач 8 фред 2 назад, то повноцінно, шестерки маловато, 6 ступенчата, як Сінтай. Він має таке, бачите, моста все-таки. Мост коробка тут вже не такі тоненькі, як Сінтаюгі. Тут же і трьохточка на півтони заявлено, і а, сам самі чулки Вінняємі. Вони може бути 4-циліндрові, ось цей може бути трьох, вони йдуть на одному шасі. Це нормальна історія. На одному шасі і ті, і ті. От. А, і там треба вам саме проста комплектація. Просто берете Кентавр, С-АВРД, 244, все. Е, просто обична комплектація. Обична навіска, одна гідропара на прицепчиці. Е, Бухова коробка, кемовський мотор, все стандартне. Треба вам на вороти примусово, ось ось я примусово. Треба вам максимально там фул заряжено, щоб було і дизайн круче, щоб краще виглядало. він. Ровний пол повністю ідеально. Там було все зашито, реверс, щоб було примусово, щоб було два диска щеплення. О, пожалуйста вам, гідравліки, дві пари, два диска щеплення, примусове. Навісне, є ж модні платформи, сороковка. Все, берете скаути. Тоді, то вам все не треба, не тратити гроші, берете кіндавра. Це ж саме по якості якихось колосальних відмінностей не буде. Іменно по залізу. Буде відмінність колосальна. Якщо Донфенд Фьодер, ДТЗ Ченфа 5244, 5404, то самі люкси, ось у нас, бачите, на погрузці стоїть ДТЗ-шка на вафеті, я зараз її покажу. Нова. Але поки ще є в старій морді, кому треба ДТЗ, там порядка 500 доларів переплати за новий дизайн і за цих виходить, за два dськове щеплення, кому воно треба. Знову ж таки, не всім воно то й треба. Такі 53-54 ДТЗ. -шка. Оце вже буде іменно конкретно по Залізякам, по мостам, по всьому рівень вищий. Це остальне, як і Донфен. Вона навіть на прем'єрі сороковки, я завжди показую, дивіться, які навіть в скауті 50 чолки. чулки, які чулки йдуть в, Цей, в ДТЗ 40-му. То дійсно сороковка, яка все, і не тільки мотор, що там більше циліндрів, а все остальне 40. -ка. Так само Діді Фьодор, я думаю, не нуждається в рекламі. Донфен, то. Донфенг та 40 і є 40, поняв Донфенг. Донфенг ДТЗ. Вибираєте собі, якщо там у вас є можливість, є бюджет, ви хочете саме краще. Тут же, якщо кому більше подобається, знаєте? кожен своє болото хвали, як то кажуть. Донфенг трошки винужден признати, більше по якості ліпший все одно, по прочності, по всьому, то е, міння людей. То не я придумував ДТЗ ну, на другому місці. Є нарікання більше на 52, 44, 53, а сороковка вже там ну, набагато, вона йде потужніше. Що -що Середненьке є лово джинма. Лолоу джинма, то там з 6,5, грубо кажучи, може навіть з реверсом там і так далі. Будь. І Тут теж різниця механічно по ходовій часті є із остальними останніми Ну, вони йдуть попроще, там і 40 ка і 24, ка йде на одному шасі. от, Буде ліпше за РДшку, буде ліпше, там за все остальне. Тобто, мужики, тако, якщо розкинуть, то сугубо по моделях тракторів. А ще є навісне, ще є. Наприклад, які ем, задачі під що ви берете трактор. То якщо у вас менеджер навіть не спитав, на що ви берете трактор, то, то у менеджеру грош ціна. Тому. Теж маєте на увазі, щоб підібрати трактор, треба відталкуватися не від реклами, то, що там радять, завідуть, яка модель там усілена, люксова, там, новіша, а конкретно від того, що будете робити. Бо може вам і хватить того на ремнях, а може вам треба денфенс рукопкую, бо ви в лісі там валите сосне, ну, грубо кажучи. А може вам шифінг буде файно, саме раз. То зараз пацани готують шифінг на відправку. буде їхати шифнг, сім та готують. Тому теж шифінги можемо вибрати навіть цвет, будь-який хочете. хочете. Тому звертайтеся. номер телефону є в описі, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.